Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна садиба. У нас сьогодні двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І як бачите, справжня зима, сонечко, тепло. Вийшов я трішки попрацювати, ну, правильніше винести лушпиння в компостер, а також картонки. Ось там я поскладав, якими я буду накривати ось ці грядки, щоб не заростали бур'янами. І заодно подивимося, що відбувається на затишній садибі. Не перемикайтесь, залишайтесь, буде цікаво. Як бачите, лаванда чудово зимує, їй нічого не бракує. Я її був трішки підстригав, трішки рухав, бо я переробляв ось тут грядки. Також розсаджував я гвоздику. Це низькоросла гвоздика, має біленькі такі гвоздички, дуже красиві. Я її трішки прикопав. Надіюсь, що приживеться гарно. Тут дві нові грядки, малинник мій, і по краю тут зростає суничка. Ну, бачу, суничка ніби жива. Ну, але потрібно, щоб було трішки тепліше, і буде видно, наскільки що перезимувало. По малині ще нічого не скажемо, то ще за дуже рано. Ось, тут чебрець зростає. Лимонний, це дуже гарний чебрець, дуже ароматний. Бачите, він навіть взимку можна його зрізати і додати до чаю. Зі мною сьогодні, до речі, помічник Кицюлько. Кицюльо, кс-кс. Кицюлько. Він зайнятий обстеженням.
Е, смородина. Цих два нових кущика. Як бачите, бруньки вже такі набряклі, ще трішки будуть листочки. А це два стареньких кущика. Я їх був трішки попідчищав минулий рік. До речі, потрібно буде ще деякі гілки пообрізати, бо бачу, чомусь якась там зломана гілка комусь заважала. Одна, друга, не знаю, хто то їх ламав. Навіть декілька бачу поломаних. Я взагалі гілки ніколи не ламаю, а зрізаю. Можливо, хтось собі щепки брав. Ну, скоріш за всього. І дивіться, що саме цікаво. Це грядка з крокусами, тюльпанами. І вже деякі крокуси повипускали е, листя. Я так розумію, у зв'язку з теплотою. Дивіться, тут же навіть як тюльпан маленький. І ось тут також крокуси вже повипускали листя. І що я вам скажу, вже починають вилазити підсніжники. У мене ось тут такий цілий коврик підсніжників, який мені дала мама, а то ще від бабці ці підсніжники. Такі сімейні родинні підсніжники. І дивіться, ще буквально трішки, я думаю, вже в лютому будуть підсніжники. Зазвичай вони в березні на мамине день народження бували, а тут, я думаю, вони будуть в березні відквітувати. Відквітують вже до березня. <clears throat> Так, тут гортензії. До речі, треба буде позабирати це листя. Воно вже остаточно поспадало, не хотіло воно спадати. Треба буде підчистити і позабирати цю траву. До речі, дуже противна ця трава, бо вона так плететься. Якщо вчасно не зібрати, вона розплітається, такий коврик робиться. Ось, а гортензію треба буде підчистити від того листя, щоб була чистенька. І друга гортензія, ця вже почищена. То широколиста, а це е, волотиста, наскільки я пам'ятаю і правильно вимовляю. Ось так виглядають зараз грядочки. Дивіться, які вони красиві, зелененькі. Якщо пам'ятаєте, сидерати я дуже пізно е, сіяв, це вже було досить холодно. Але все рівно, не дивлячись на те, що були морози, мало було снігу, сидерати посходили, такий коврик гарний. Вони ще трішки підростуть, пізніше я їх е, плоскорізом Фокіна зріжу і лишиться як мульча. І добриво зразу. Кицюлько бігає, йому все цікаво, дуже любить гуляти на городі. Коли, до речі, йому вже набридає, він підходить до хвіртки і чекає, щоб його пустили додому. Ось. Тут ще теж дві малини я посадив спереду і планую посадити між ними ще якісь квіти однорічні.
Дерева ніби зимують добре. До речі, до побілки минулий рік я додав трішки тридцять де, щоб була більш така еластичніша побілка. Ну, вона все рівно пускає колір. Дерева я білю, щоб не було грибкових захворювань. Ну і вони мені більше подобаються естетичніше. Крім того, легше видно, коли мурахи по них бігають і коли потрібно додатково обробляти. Тут зростає петрушка. Можна її скубати ще навіть зараз. Бачите, петрушка в чудовому стані, кущики гарно ростуть. Це велика гарна петрушка. До речі, завжди забуваю, там назва Італійський гігант. Дуже мені вона сподобалась, вона не стрілкується, як звичайна, і а, гарні великі такі е, китиці е, листя петрушки. Ну, це я зрізав був під нуль, і дивіться, як вже починає відростати. А також це розмарин, е, який я сам вирощував з таких пару гілочок. Якось придбав на базарі гілочки, щоб дати до риби. Відповідно, забагато було, я декілька поставив у воду і пустили корінці. І так я розмножив і вже цілу купу кущиків зробив розмарину. Дуже легко приймається, просто відрізаєте гілочку, ставите, обриваєте ці нижні листочки, ставите водичку і чудово приймається. М-м, аромат неймовірний, як порухав. Щавель ніби прижився, я його пересаджував сюди з іншої грядки, оскільки мені його і менше треба, і, відповідно, <clears throat> хотів звільнити ось ту грядку для е, полуниці. Планую там полуницю посадити. Так, тут у нас що? Тут у нас ломикамінь. На жаль, трішки він попропадав. Бачите, ось місцями є він, місцями нема. Надіюсь, він ще повилазить. І так розкиданий по цій території. Тут лілії зростають. Ну і зверху я ще розкинув старий ґрунт з квітів, щоб зразу і підживити. Треба буде трошки порядки поробити, завжди бракує часу. Бачите, йде і сюди ломикамінь, і тут. В, план... в планах в мене, що це все заросте ломикамнем, буде дуже красиво. А тут, до речі, тако буквою Г зростають гіацинти. Ну, ще поки що зарано для них, вони пізніше вилазять, а от крокуси, бачите, вже почали вилазити. Ось так виглядають грядочки. Так, це нова грядка, яку я робив. Ну, верніше, така квіткова зона. Садив я якраз і лаванду, і крокуси, і нарциси тут, і царські корони. До речі, на каналі є відео, кому цікаво. Надзвичайно багато тут цибулькових квітів.
Також садив я кипариси Лавсона. Зараз вам точно скажу, бо я завжди забуваюсь. Так, кипарисовик Лавсона колумнаріс. Ось таке я висаджував, двохлітровий. Був горщичок подовгастий. І дивіться, тут також де-не-де починають проростати крокуси. Ніби все поприживалось, але потрібно весни, щоб перевірити, наскільки все прижилось. Е, до речі, лаванда тут теж моя. Я її розмножував з кущиків. Кущики просто діляться. Дивіться, той хуліган пішов. Пішов по чужих грядках. Іду його заберу і зараз до вас повернусь. Так, гуляку я повернув у подвір'я, щоб не шастав по чужих городах. І продовжуємо огляд. Троянда полька виглядає ось так. Вона листя не скидала, до речі, дуже тепло. Добре, що я встиг пообрізати трішки пагони зайві, щоб вона не пускала квітів. Ну, надіюсь, перезимує добре. Вона вже тут купу років, навіть, бачите, є е, квіточка засохша. До речі, моїх друзів навіть розпустилися троянди. Наскільки теплі в нас зими. Кам'яна троянда, зелена і червона. Червона вже, до речі, розрослась. Вона була така маленька, я брав. Ну, дивіться, як гарно порозросталась. Потрібно буде ще листя поприбирати, кинути на компост. Але теж на це все потрібно час. Його немає. Дивіться, скільки листя. Буде чудовий компост. І дивіться, що в нас розпускається. Примулки. Вже починають розпускатись. Біленькі, фіолетові, тут ще десь жовті є. Має бути красиво, як вони порозпускаються. Ось такий квітничок у мене. Дуже очікую, коли посходять всі е, цибулькові, має бути неймовірна краса. Лохинник мій. Лохина, до речі, ця, що пустила діточку, в батьків теж зростає такий кущик. І теж ще листя не скидає. Вона дуже пізно скидає листя, вже коли починає нове листя, тоді старе починає скидати. Дуже довго не хоче скидати листя. Можна, певно, річ самому трішки познімати, але вона не дуже і скидає, бачите? Деяке відщолкується, деяке ще не хоче. Внизу у мене тут полуниця моя хороша захована. До речі, полуниця любить, наскільки я зрозумів, трішки кислий ґрунт, оскільки в лохини тут кислий ґрунт, і вона чудово зростає з лохиною. Це теж старий кущик, але я його минулий рік добре підчистив, бо він дуже-дуже погано у мене чомусь зростав. Цей кущик, бачите, багато пагонів пускав.
Навіть дві діточки пустив, я відповідно викопував, <clears throat> а цей ніяк не хотів пускати. А вже після того, як я його підобрив дуже хорошим добривом, і він почав якраз пускати нові пагони. І старий пагін я обрізав, бо був один великий старий пагін, а нових не пускав. А це вже минулий рік пустило два нових пагона. Відповідно, треба більше підливати і трошки більше добрива, щоб був стимул зростання лохини. Ось оце батьківський кущ розмарину. Це з маленького, дивіться, який кущ виріс, і я вже з нього купу інших маленьких ще наробив, е, нарізав кущиків і попускалось. До речі, багато я зрізав, засушив, і ще, дивіться, є ціла купа. Поки що розмарин зимує чудово. Частинку я забрав ще один кущик до хати, бо переживав, що він змерзне. Але наразі бачу, розмарину нічого не бракує. Гарний кущик залишився. Вишенька. Тут, до речі, чебрець інший, але теж я його обрізаю. Можливо, де-не-де забагато обрізав, бачите, такі палки сухі. Пізніше весною підчищу. Але він пізніше заростає, і тут повністю такий зелений-зелений кущик. Теж потрібно, як бачите, позбирати листя. Дуже пізно опадало листя, бо, як самі бачите, дуже теплі зими зараз. Але листя піде все на компостер. Можливо, сьогодні трішки і попораюсь, позабираю це все. Тут ще також я досадив полуничку з краю. Раніше в мене тут тюльпани зростали і нарциси, але було дуже їм незручно через те, що е, так, забувся, як називається. Жимолость е, має дуже дрібне і таке сильне коріння розростається. Відповідно, нічого не може тут зростати. Як бачите, жимолость теж бруньки вже попускала. Вони так виглядають, ніби посохли, такі нещасні, але кругом брунічки є. Це, до речі, найпізніший, то бачите, тут бруньки навіть не дуже й видно, такі ще заховані. А оцей раніший вже має квіточки, скоро випусти. Бачите квіточки? Цей середній, а цей найпізніший. Три е, сорти. Компостер дуже виручає. Викидую з хати все, що залишається органічне, і воно тут перегниває. Для пташок дав трішки я гарбузове насіння, але щось не бачу, щоб вони їли. Ну, якщо не з'їдять, піде на компост. Це, до речі, інша лохина. Тут декілька її видів є. Вона, бачите, поскидала своє листя, на відміну від тих перших двох красунь.
А ось це лохина рожева, пінк-лимонад. Вона також, як бачите, листя не спішить скидати. І листя тут трішки інше. Бачите, воно таке більш видовжене, а тут більш таке кругліше трішки листя. Такий великий кущик, є квіткові бруньки. Ну, цей кущик тільки минулий рік перший раз зародив, він ще дуже молодий. Брав його з такого, як там мацьопка. Давайте ще сюди підемо. Ось, тут в мене новий такий, нова така ділянка, новий такий лохинник, можна сказати. Я докупив ще два кущика пінк-лимонаду. Ось вони два зростають. До речі, та лохина пінк-лимонад теж була така маленька. І за рік вона досить гарно підросла. Маю надію, що ці теж приживуться. І також купив був по акції верес. І досадив, щоб було трошки краси. Надіюсь, їм тут буде комфортно. Тут не є дуже сонячно, не палить і має бути гарно. Ґрунт замульчував. Надіюся, будуть гарно зростати. Має також тут запас водички на всякий, оскільки бочку я спускаю, щоб вона не перемерзала і не тріскала. Так, інспектор кругом зі мною. І ожина. Це ожина не колюча. Теж, бачите, має бруньки. Пізніше е, ці листочки самі відломуються, відпадають легко. Но зараз вони ще, бачите, м'ягенькі, я не рухаю, щоб не травмувати. Оскільки тут в пазухах потім е, такі е, квіткові бруньки випускаються. Ну і маленькі стебла і квіточки. Так, треба буде сьогодні заглянути у сарай. Мені потрібно буде взяти там зверху. Не видно, видно мене. Всім привіт. Е, взяти горщики для розсади, тому що помалу потрібно буде готуватися до садівництва. Добрався я до сараю. Як бачите, в мене тут ціла купа добра садового. Буду частину я горщиків забирати до хати і готувати для розсади.
Надіюсь, вам було цікаво. Дякую вам за увагу всім. Усім па-па!